Привіт! Минулого року ворог активно намагався зруйнувати нашу енергосистему, що не найкращим чином вплинуло на її стабільність. Крім всіх інших наслідків та жертв, це вплинуло також і на наші побутові прилади. Справа в тому, що уся побутова техніка, яка продається в Україні, розрахована на роботу під напругою двісті двадцять вольт плюс-мінус десять відсотків. Якщо ж показник буде сильно занижений або завищений, прилад може вийти з ладу або ж некоректно працювати. До речі, поломка техніки через високу або низьку напругу – це не гарантійний випадок, і відшкодовувати збитки не буде ні виробник, ні продавець. Відповідно, ви самі повинні піклуватися про захист приладів у своїй оселі. Допоможуть вам у цьому стабілізатори. З назви пристрою одразу зрозуміла його функція. Неважливо, за низькою буде напруга в мережі чи за високою. Стабілізатор видасть струм, наближений до номінального для роботи техніки значення в двісті двадцять вольт. Але за однієї умови, якщо він правильно підібраний. Щоб спростити вам це завдання, розглянемо найважливіші критерії вибору стабілізатора напруги. Оскільки ми говоримо про стабілізатори побутового призначення, таким параметром, як кількість фаз, можна знехтувати. Адже для дому чи квартири вам зазвичай буде потрібен однофазний стабілізатор. Тож, перший параметр, який важливо враховувати перед тим, як вибрати стабілізатор мережевого струму – потужність. При купівлі занадто слабкого приладу він буде постійно йти в захист, коли допустиме значення струму перевищить його максимальний поріг. Якщо ж придбати надто потужну модель, ви переплатите зайві кошти за надлишкову потужність. Наведемо невелику інструкцію, як правильно вибрати стабілізатор напруги за потужністю. Складіть список усієї домашньої техніки. Враховуйте не тільки побутові прилади, а й обігрів, водяний насос і освітлення. Не забудьте додати до списку праску, пилосос, пралку та іншу техніку, яка використовується періодично. Визначте потужність кожного пристрою. Подивитися це значення можна на самій техніці або ж технічних характеристиках моделі. Враховуйте, що зазначена в паспорті цифра – це пікове значення. Додайте всі цифри. Не забувайте, що під час запуску техніки потрібно в два-три рази більше електроенергії, ніж під час її роботи. Наприклад, водяний насос потужністю в один кіловат має коефіцієнт три. Відповідно, під час запуску йому потрібно буде три кіловати. До отриманої цифри рекомендується додати ще двадцять відсотків про запас. Він стане в пригоді в майбутньому, коли ви купите нові електроприлади. Сумарна цифра і вкаже вам потужність стабілізатора, який відповідатиме вашим потребам. Наступний параметр, на який треба звертати увагу перед тим, як підібрати стабілізатор напруги – тип стабілізації. Це ключовий параметр, від якого залежить принцип і ефективність роботи пристрою. За типом стабілізації розрізняють такі різновиди стабілізаторів. Релейні стабілізатори напруги. В таких моделях стабілізацією керує електромагнітне реле. Саме воно перемикає витки вбудованого трансформатора, видаючи при цьому характерні клацання.
Найкраще такий стабілізатор захищає від невеликих перепадів напруги, але точність стабілізації в нього невисока – п'ять-десять відсотків. Охолоджується він у пасивному режимі. За рахунок простих конструктивних особливостей такий прилад найдоступніший за ціною. Тому, якщо вам потрібне недороге рішення для будинку, де немає чутливих електроприладів, вибирайте відповідний релейний стабілізатор напруги. Сервоприводні стабілізатори напруги. Такі моделі вважаються більш ефективними і зручними. Перемикається прилад максимально плавно, також видає високу точність сигналу на виході, але спрацьовує він повільніше, при сильних перепадах йому може знадобитися ціла секунда. Якщо вам потрібне ефективне рішення для побутової або промислової мережі, де немає різких стрибків напруги, вибирайте сервопривідний стабілізатор напруги. Симісторні стабілізатори напруги. Симісторні моделі – найпопулярніше зараз рішення, що об'єднує переваги двох попередніх типів. Усі показники контролюються електронним блоком, який відстежує стрибки і передає команду на спрацьовування. Відбувається все миттєво і безшумно, але й коштує такий прилад недешево. Але якщо хочете отримати надійне, безшумне і максимально ефективне рішення, це саме симісторний стабілізатор напруги. Не менш важливий параметр – швидкодія. Це теж важливо враховувати перед тим, як підібрати стабілізатор напруги. Під швидкодією мається на увазі час, за який буде ліквідовано перепад, а вольтаж переведено в норму. Швидкість розраховується в мілісекундах. Що менша цифра, то швидше прилад відреагує на відхилення. Висока швидкодія потрібна для надчутливого обладнання в медичних установах і наукових лабораторіях, нормального освітлення квартири, будинку, офісу, щоб не блимали лампи, безперервних виробничих процесів на підприємстві, зварювальних робіт. У середньому час реакції становить двадцять мілісекунд. Найшвидшими вважаються симісторні моделі, які реагують впродовж десяти-двадцяти мілісекунд. Наступний показник, який необхідно враховувати перед тим, як підібрати стабілізатор для напруги, це точність. Від неї залежить безперервність електропостачання. Точність стабілізації показує допустимий ступінь відхилень, вказується у відсотках. Наприклад, цифра плюс-мінус десять відсотків означає, що вольтаж на виході зі стабілізатора може бути на десять відсотків нижчим або вищим за норму. Умовно, за цим параметром усі прилади ділять на три категорії. Низька точність п'ять-десять відсотків. Такі моделі коштують дешево і підходять для захисту дрібної побутової техніки за умови відхилень в електромережі на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Убезпечити дорогі електроприлади вони не здатні. Середня точність три-п'ять відсотків. Ці прилади добре підходять для захисту холодильника і морозильної камери. Висока точність один-три відсотки. Такі моделі призначені для захисту дорогої техніки. Тому обирайте моделі з відповідною точністю в залежності від вашої техніки.
Ще один важливий параметр. Варто розуміти, що стабілізатори не здатні забезпечити оптимальні двісті двадцять вольт за будь-якої вхідної напруги. Кожен прилад має свій робочий діапазон. Щоб зрозуміти, який випрямляч напруги вибрати, необхідно спочатку дізнатись ваші локальні особливості показників струму. Якщо вони занижені, вибираємо стабілізатор напруги бюджетного сегмента. З таким завданням він впорається без проблем. Але якщо у вашій мережі здебільшого напруга перевищує двісті двадцять, бюджетні стабілізатори будуть малоефективні, оскільки перегріватимуться через брак потужності та слабкого захисту від перегріву. В таких випадках краще обирати стабілізатор середнього сегмента та вище – від п'яти кіловат. У таких моделей передбачено примусове охолодження, тому вони не перегріваються. У разі перепадів у мережі рекомендується придбати модель із максимальною кількістю захисних систем. Вона впорається і зі заниженою, і з підвищеною напругою. Підсумовуємо основні правила вибору стабілізатора напруги. Насамперед важливо визначитися з ключовими характеристиками – потужністю, типом стабілізації, кількістю фаз. Потім враховуйте інші критерії вибору стабілізатора напруги – швидкість, точність і діапазон стабілізації. І не забувайте про додатковий функціонал. Тут усе просто. Підбираємо стабілізатор напруги з такими опціями, якими точно будете користуватися. Що стосується виробника, то тут вирішувати тільки вам. На цьому в мене все. Бережіть себе, па-па!